А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має. А крила має. У неї ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось в вічності поривання, у когось в щирості до роботи, у когось в щедрості до турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина <laughs> нібито не літає, а крила має, а крила має.